Месенджер Телеграм почав блокувати канали російської державної пропаганди на території Європейського Союзу. Від сьогодні там недоступні канали РІА Новості, НТВ, Росія 1, Ізвєстія, Russia Today. Про це повідомляють російські ЗМІ. Окремо з телеграм-каналом РІА Новості повідомляється, що він недоступний користувачам з Латвії, Німеччини, Литви, Нідерландів, Франції, Швейцарії. І така сама ситуація з телеграм-каналом «Ізвєстія», який не завантажується щонайменше в Іспанії, Німеччині, Швеції і Бельгії. При спробі зайти на канали теж з'являється повідомлення про порушення місцевого законодавства. Вже завтра в Хорватії, до речі, розпочнуться президентські вибори. І основні кандидати – це чинний проросійський президент Зоран Міланович і кандидат від правлячої прозахідної партії Драган Приморац. Про таке пишуть хорватські медіа. Міланович є найбільшим симпатиком Путіна серед європейських лідерів і противником військової підтримки України, і він закликає до виходу з ЄС і НАТО. Міланович є найпопулярнішим політиком в Хорватії. З іншого боку, Приморац є колишнім міністром освіти. Він виступає за подальшу військову підтримку Україні і посилення зв'язків з НАТО. Зазначу, що цей рік став найелекторальнішим роком за весь час. Вибори відбулися в більш ніж 60 країнах світу. Словаччина є частиною єдиного європейського енергоринку, тому Україна закликає Європейську комісію відреагувати на шантаж словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо щодо припинення постачання електроенергії. Про це йдеться в заяві МЗС. Воно нагадало Фіцо, що постачання Словаччиною критичних обсягів електроенергії Україні не є благодійністю, бо Київ платить немалі гроші. Відомство наголосило, що наша країна завжди була самодостатньою в виробництві електроенергії, але зараз змушена деколи імпортувати її. А причиною цього є російські злочини, окупація ЗАЕС, постійні цілеспрямовані ракетні удари по енергосистемі, об'єктам генерації, інфраструктурі і розподільчим мережам України.